Чому так постійно дощ падає з неба? Лечу темними ночами, ти моя потреба. Я тут, бо тобі постійно мене треба. Мій друг забере мене, поїдемо до тебе.
Я знову п'яний, без обід для тебе, знов я мутний тіп. Беру розгін, педаль на газ, я жму на повну, без образ. Беру на себе цей удар, туман вночі і світло фар. Я бачу ціль і твою тінь під сильний дощ, ти тут стоїш. Забираю я тебе, моя муза, моє все, і хай вітер нас несе, ми пройдем з тобою все. Газ на повну, повний бак, люди думають мудак. Я простий і без обід, я до тебе так привик.
Чому так постійно дощ падає з неба? Лечу темними ночами, ти моя потреба. Я тут, бо тобі постійно мене треба. Мій друг забере мене, поїдемо до тебе. Чому так постійно дощ падає з неба? Лечу темними ночами, ти моя потреба. Я тут, бо тобі постійно мене треба. Мій друг забере мене, поїдемо до тебе.
Воу-воу-воу. Туманами сірими з тобою раділи ми в салоні білому. Музика на весь район, дощ, дорога, світлофор. Ми з тобою цілу ніч, ти зі мною пліч о пліч. Чому так постійно дощ падає з неба? Лечу темними ночами, ти моя потреба. Я тут, бо тобі постійно мене треба. Мій друг забере мене, поїдемо.
Чому так постійно дощ падає з неба? Лечу темними ночами, ти моя потреба. Я тут, бо тобі постійно мене треба. Мій друг забере мене, поїдемо до тебе.